Гаразд. Щойно заморимо черв'ячка, відвезу тебе на прогулянку. А коли повернемося, гадаю, на тебе чекатиме стриптизер.
Що?
Та я пожартував. Хочу у Францію.
Про що ти?
Поїздка на узбережжя. День Д. Мені прикро, Берні. Ви запізно схаменулись.
Я не можу покинути тебе саму.
Хіба що ти повинен.
Де він? Наче під землю провалився.
Він у Франції.
Бонжур.
Йому 90.
Він уже бував там. Щоправда, тоді в нього стріляли.
Сповнений рішучості вшанувати загиблих товаришів, ветеран Дня Д приїхав на узбережжя і наважився на вчинок, який усі почали називати великою втечею.
Хто ці люди?
Це німці.
О, це був ваш берег?
Так.
Мені теж.
У твоєму віці, Адель, чіпляєшся за кожну секунду. І кожна секунда цього варта.
Пробач, Рені. Я потрапив у газети, на телебачення. 90 років я уникав смерті. Вшановую славних загиблих. Які втрати. Які великі втрати.
Якщо хочеш вшанувати друга Берні, їдь. Ти провів 70 років зі мною.
З тобою хоч на край землі.
Ми не змарнували жодної секунди нашого часу разом.
Великий утікач.
Ідеш у ліжко?
Твоє чи моє?
У.